Я dead inside. У мене велика сила. Насправді я не такий простий, як здаюсь. Я не така, отаке, отаке, отаке.
До речі, Xbox закривається чи ні? А що там? Теж Міндіч замішаний якось чи що?
Прибирати наш кльовезний заповідник, який знаходиться в центрі Києва.
Клас,
який люди іноді трішки псують.
Клас, круто. Самі щирі емоції ever.
Прибирати свою планету.
Одну, значить, він веде в планетарій дивитися на зорі, а інших трьох мусор <laughs> перебирати. Тобто з Надін ми підемо вдвох, подивимось на зорі, потанцюємо під романтичну музику, а ви будете сортувати сміття. Отак я вирішив. Отаке.
Дівчинка має бути охайною, з гарною зачіскою та підстриженими нігтями.
А ще що, блядь, ти розкажеш тут? Іди нахуй.
Сидить моя донька і дивиться, як тикає fuck Ліон. І вона підходить до своєї бабусі з дідусем, який закручує помідори, і каже: "Fuck you, bitch".
Як то кажуть.
Міша, чому ти не подаєш в розшук свою шию? Ти вже, Андрій їбучий, пишеш це сьомий раз нахуй. На тобі 600 секунд, бана, блядь, посиди, віддихни нахуй. Прям пише, пише, я бачу Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V, оце вставляє, блядь. Я б тобі вставив нахуй.
Завдання виконані. Ви маєте підпалити смолоскипом мотузку в жолобі. Якщо
Де?
ідол 70 тисяч гривень.
Так, сьогодні задача, сука, підпалити мотузку у вас в жопі, блядь.
Я як мама 12-річної до того, щоб відпустити дитину саму кудись річної.
Скільки?
А куди вона мене могла віддати, це спорт.
Я як мама 12-річної дитини.
А, Боже, мені почулося, що вона мама 20-річної дитини, і вона не знає, як це її кудись самостійно відправити. <laughs> Боже, капець.
Добре, ну,
Що люди звертають на мене увагу, для мене це завжди було важливо. Хотів бути ефектним, красивим.
Бля, я теж хотів. Мене тупо не вийшло. <laughs> Мене тупо не було не ефектним, не красивим, нічого. Мене тупо не зарегало нахуй вообще.
А Орел це
Ну що?
Бронці для тебе.
Недільний полудень.
Недільний вечір.
Блядь, це тупа Таня, нахуй. Це тупа Таня, я вам отвечаю. Вона оце може просто вихідний день якийсь, блядь, отако.
Так я не одна така.
Отако години дві, блядь, просто ганяти по хаті, співати, блядь, просто це, ну, музика теж на всю врублена, я вже, типа, головою їду. Оце, це тупа Таня, я вам отвечаю.
Це моя емоційна розрядка. Я не знаю, як ти живеш, не роблячи цього. Це просто я настільки, в мене стільки вивільняється якогось оцього вот это вот.
Блін. Обидно.
Я, блядь, з заводу прийшов, хочу похіхікать, подивитись, як ти дивишся сам на себе, а ти брех, охах, охах, брех, охах, брех, брех, ахох, ой-уй, ай-яй-яй.
Брех, брех, я кал и обмазал кал, когда пися стоит у меня дырявый. Три раза. Брех. Yes, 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 yes. Брех, брех, брех. Когда я компьютер. Уп, уп, go, go.
Чекайте. <clears throat> Будь ласка, скиньте гроші на збір. Дуже-дуже надо.
До речі, хто раптом не знає, жарт жартами, але ну таки що ми не будемо слухати людину з Ізраїля? Насправді нам дійсно дуже-дуже потрібні гроші. Дуже-дуже потрібні гроші на збір.
Чат, беріть цукерку. Давайте швидко беріть цукерку, поки можна. Хто взяв цукерку, напишіть "взяв". Ви берете цукерку чи ні? Сука. У мене тепер цей. В мене тепер конфлікт з Кужель і Паскевичем. Вони мене весь стрім хуйсосили. Я сиджу собі, нікому не заваджаю. Сиджу щось собі там, дивлюсь їх стрім, кайфую, насолоджуюсь. Після важкого робочого дня заходжу. Та дід хуєсос, дід той, дід той, я сиджу і нікого не трогаю. Що я вже зробив не так?
Да, дякую. Так, Cube Escape.
Блін, а коли піти кальян краще покурити? Щас чи потім?
Cube Escape. Birthday.
Ну і все одно дякую.
Cube Escape.
<laughs> Але, звісно, вже не так актуально. <laughs> Блін, що ще сказати?
Cube Escape. Birthday.
А у кого день народження в цьому місяці?
А чого ти в мене вихватив мишку? Я могла сама включити гру.
Ой, Аня. Ти не розбираєшся в цих чоловічих стімах.
Ух, та вже запустили, пані Хтиві, запускається. Комп'ютер якби, ну, вже старенький, треба оновлювати. <laughs> Чисто і плюнь туди. <laughs> А ми сьогодні зайшли в супермаркет, а там собака якась насрала.
Да, прям на підлозі какашка розмазана. Та блін. Приплив ніжності чи агресії, тут непонятно.
Ой, Айс, Айс, падаєш. Ну це жахастик, це слешер. Там вбивають всіх.
О, ну все, прелюдія закончилась.
Боляче, боляче, нога, боляче, Айс.
Не тільки придумав, а й зняв.
Айс!
Панакота є. І пудинг є. Давайте пропустимо. Я єбав зараз. Блять, єбав панакоту, сука. Не робіть кліп, я вас вб'ю.
Здоров'я. Ну і багато вам племінників.
Для тебе племінники, багато діточок мається на увазі.
Так. Бажаю вам щастя, здоров'я.
Блядь, що це за рекомендації, нахуй? Що це за рекомендації всплили? Закрийте очі, закрийте очі.
Прожити.
Блядь, що це за рекомендації, піздець?
Дякую, гарні вітання, гарної тобі пам'ятної забави.
Понятно.
Бо ж ти гарно бавив чи ні?
Ремня, дай Боже, треба. Не бідончик, а навіс. У кожного поважаючого чоловіка кінь повинен бути під навісом. <laughs> Єбать. В натурі. Все, тоді не худаю. Хай мене коник під навісом буде, що, блядь, <clears throat> дощик не цей, хай коник.
Півник, блядь.
Охуєть, ти на мій пеніс сказала півник, а не кінь?
Ні, ну це як на...
Ага, я все, я поняв тебе, я почув, хорошо. Угу. Півник каже. Півнюшечок, північонок, блядь. Ципля ще б сказала, блядь.
Ципля. Вилупилось з яйця.
Жеребець.
А одне ще ціле осталось. Це вилупиться скоро два, прикинь, два пісюна буде.
Єбать, два пісюна! <laughs> Єбать, там реакція. Єбать. Єбать. Мені здається, це найстаріший мем, який за сьогодні. Ти бачила це?
От. Ще, до речі, думала, може мені прийти до вас сьогодні в формі вчительки, бо я, типу, якщо я встану. Тільки, пожалуйста, no сексу в чаті. Умоляю. Я одягнулася сьогодні до вас повністю і готова вам провести урок по хорватському скаму, який називається срам.
На правах чатмена хотів би сказати, що чат може сканувати штрих-код на лбу у тамади і донатити на збір. Дуже дякую.
Бля, отштрихуйте штрих-код, блядь. А шо?
Надо поправити дві волосини, бо поки що на пиво переводить.
Поправь.
На бровах інші баночки там ще.
На бровах реклами.
На бровах реклами, дякую.
Оп. Інтеграція!
Сюди.
Як так ви?
Я потримаю, я потримаю.
Сектор інтеграція! Йоу!
Привіт! Це наш сайт із найсвіжішими кліпами з українського твіча. Тут ти зможеш переглядати моменти, знаходити улюблені й додавати свої. Заходь, тестуй і ділися кліпами.
Себе, себе. Йоли-пали. Оце я, конечно, молодець.
Олег! Олег! Олег, блядь. Я обісрався. Забирай телефона. Забирай, Олег. Забирай, вона тече, нахуй кисломолочно опустив жорстко. Ну що ти дивишся? Давай. Олег, блядь.
Сейчас солим. Бля! Цього ви не бачили. Я зараз. Зараз я врятую цю ситуацію.
Ну давай, розказуй.
Яка найгірша комбінація хвороб? Хвороба Альцгеймера і діарея. Ти біжиш, але не можеш згадати куди.
Давай закінчимо з цим. Та ти що? Бум! Туди того діда!
Я та, сука, ну я свого нокнув.
Это все добре. Да.
Это go next, go next, блядь. Другого.
Добиваю.
Я хилюсь, ще один може пройти, ще один може проїхати.
Там один нокнутий теж.
Ще один їде, ще один.
Мене перезарядка, блядь! Та я їбав!
Ще один, блядь! Вітер, їх четверо, сука, їх четверо, блядь! Падай вниз!
Падай! Віталь, живи! Бля, Віталь вмер!
Я тільки смокчу жорстко тут, блядь, в рот беру, блядь. Я ніхуя не лутаю, я просто беру в рот хуї, блядь, по КД, нахуй. Я, блядь, не встигаю з рота хуй витягнуть, як інший пхають, блядь.
Біжи. Пулі, пулі, тікаємо! Боже, він дебіл біжить, конечно, быстро. Ти що, придурок? Де вони прям стріляють? Бігом! Ууу! Пригнись, пригнись! Поїхали, поїхали. Мразі! Тікаємо, тікаємо! Мразі!
Підняв воно.
Я нокнувся, нокнувся.
Ой,
Влад, Влад, підніми там, іди сюди. Та йди ти в жопу, тварь! Я ти голову! Та ти, дай мені! Щоб тебе не родила, дебіла!
Ну, такої хуйні світ не бачив. Світ твіча ще не бачив. Блядь, ну нарешті. Ну як це нахуй? Ну як це, блядь, скажіть мені? Ну як це нахуй? Ну як це нахуй? Ну як це відбувається? От скажіть мені, будь ласка. Скажіть мені нахуй. Будь ласка, як це і чому це відбувається?
Hello. А що так?
Де вони?
Блядь. Це так страшно було. Пішли нахуй ти лякать.
Чигирик, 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 чигирик.
Не хочу. Виходить.
Є, багато, багато.
Я злякалась.
Заходив і в мене на сервер довго заходило. Їбать, пацани, а що ви робите тут? Сорі, чук.
Я єбанутий, мені тупо похуй. Я біжу по стінам, я біжу, блядь, наче блохи. Бігають по твоїй йобаній, блядь, шкурі. Ти собака, ми тебе надули.
Це було охуєнно. Ой, забудьте абсолютно все, що кажу. Коротше, непогано. Типу, чим далі, тим, в принципі, потенційно цікавіше стає.